Українська влада витерла ноги у студентів у прямому смислі цього слова, бо інакше сказати це неможливо. Хто знає, то Литва надавала українським студентам навчання безкоштовно. Тобто кожен українець міг навчатися у Литві у вищих навчальних закладах безкоштовно до цього моменту від початку повномасштабного вторгнення. Але сьогодні наші неадекватні можновладці попросили Литву більше не надавати безплатне навчання нашим студентам, тому що в Україні є досить багато навчальних закладів, які зараз без студентів. Тобто ви вдумайтесь, люди мають залишити Європу, залишити своє навчання, не поступати наново на безкоштовну форму навчання у литовських європейських вузах, а мають їхати в Україну, тому що є в Україні. І це була ініціатива Литви безкоштовно навчати українських студентів. І зараз такої можливості більше не буде. Через те, що наші неадеквати займаються ось такими речами. Як це можна прокоментувати, друзі, я навіть не знаю.